Чому вона виварюється на дровах?
От станом на зараз ми розробляємо проект газифікації підприємства. Тому що буде простіше, технологічно набагато. Всі можуть не переживати, крафтова сіль залишиться однозначно. І для людей, і для знайомства з цією історією виробництва. Це повинно бути. Але багато процесів має перейти на газ. Це збільшить виробництво навіть і буде рентабельно.
А я чув, що наче Дрогобич сіль виставили на продаж.
Її вже виставляють там третє чи четверте. Не знаю, чому це відбувається. Дуже, дуже дивно, тому що ми не збиткові. Ну, треба продавати те, що неефективне.
Угу.
Питання інвестицій – це must have, воно повинно тут бути присутнім. Але продати без запобіжників теж страшно. Тому що приходить забудівник, як багато хто тут приїжджає, каже, о, 5,6 гектара в центрі міста Дрогобича. До ратуші 2 хвилини.
Угу.
Це може знищити це все, що ви бачите. І тому я вважаю, що можна залучати інвестиції, не продаючи підприємство. У нас є проект ревіталізації. Тут має бути 4 напрямки. Виробництво, медичний напрямок, це СПА, туризм однозначно. І має бути рекреація, тобто відпочинок в центрі міста. Тобто у нас є незадійна 1,6 гектари землі, де є просто парк в центрі міста. Його просто облагородити, і люди мають тут проводити час.